Привіт, малята! Сьогодні я вас зустрічаю разом із жабенятком Кваком. Він прийшов до нас на заняття і приніс вам загадку. Хочете її відгадати? Тож слухайте, в ньому живе багато людей, і дорослих, і дітей. Є заводи і лікарні, магазини й перукарні, школи є і дитсадки, і, звичайно ж, парки є. Що це, малята? Так, це місто. Наше жабенятко місцеве, воно живе в річці Случ і дуже любить наше місто. Але скоро буде дуже холодно, і жабеняткові доведеться спускатися під воду глибоко-глибоко і всю зиму там перечікувати. Він буде сумувати за нашим містом. Тож він прийшов попросити, щоб ви намалювали гарні картини і подарували йому. А він буде всю зиму милуватися ними. Допоможете, малята, намалюєте картини? Добре, а для цього нам потрібно. Малята, сьогодні ми створимо з вами ось таку вулицю нашого міста, де є будинки великі і менші, дорога, тротуар, ну і, звісно, без дерев, куди ж місто без дерев. Подивіться, будь ласка, нам для цього потрібно олівець простий, пензлики, фарби, водичка, ну і, звичайно, листочок. Спочатку ми намалюємо дорогу і тротуар. Далі ми будемо малювати будинки. Будинки мають прямокутну форму. Один будинок буде менший, другий більший. Дахи будинків трикутні. Ось так. Тепер ми намалюємо вікна. Вікна мають квадратну форму. І, звичайно ж, двері. Ось так.
Можна навіть порахувати, скільки ж поверхів у наших будиночків. Не забуваємо, що на дверях є ручка. Ми будемо її потім замальовувати. А зараз ми простим олівцем все намітимо. Ось так. Так, і ще один будиночок потребує вікон. Намагайтеся, щоб вікна у вас були одного розміру. Ось так. Так, і двері. На кожному віконці є віконні рами. Тому ми зробимо ось так. Так, тепер ми малюємо димарі, щоб в кожному будинку було тепло. Так. І починаємо розфарбовувати. Я беру великий пензлик. Мені буде зручніше малювати великим пензликом. Мачаю фарбу і зафарбовую. Зафарбовую так, щоб у нас вийшло акуратно, акуратно. Старайтеся, щоб віконечка наші не зафарбувати. Ось так. Двері і віконечка ми залишаємо, адже двері будуть іншого кольору, а віконечка ми можемо взагалі не зафарбовувати. А якщо в когось буде бажання, може зафарбувати жовтеньким кольором. Ось так. Тепер я вимиваю добре пензлика і беру оранжеву фарбу. Ось так. Тепер ми будемо малювати дахи коричневою фарбою. Ось так. Ось так. Так, один дах.
І третій. Малята, якщо вам буде зручніше малювати тоненьким пензликом, беріть тоненький і працюйте тоненьким. Знову вимиваємо, а в нас ще коричневі будуть двері. Так. Зафарбуємо швиденько двері коричневим кольором. Так. І залишились у нас димарі. Димарі ми зробимо сіренькі. Візьмемо в чорну, додамо трошечки водички і зробимо димарі. Ось такі сіренькі димарики ми зробимо. Навіть чорніші вийшли. Так, все, малята. Тепер нам треба зробити над нашим містом гарне блакитне небо. Я беру трішечки пензлик, вмочаю в синю фарбу і ось так легенько розмиваю. Ось так в одному місці буде небо темніше, в другому світліше, але ж таке небо і є. Ось так. І намалюємо сонечко. Сонечко буде яскраве, жовте, ласкаве до нашого міста і до нас. Зараз. Ось так. Сонечко кругленьке, гарненьке. Ось так, із такими промінчиками. Так, ще ми намалюємо дерева, адже без дерев в місті буде дуже сумно. А так як зараз осінь, ми намалюємо осінні дерева. Ось так малюємо стовбур. Не забуваємо, що стовбур внизу товщий, а вверху тоненькі гілочки. Ось такі гілочки намалюємо. Так. І тут на цій стороні ми теж зробимо маленьке деревце. І гілочки. Так, а тепер листочки. Для листочків я візьму маленький пензлик, тоненький. Спочатку зробимо жовтенькі листочки. Ось так. Багато-багато жовтеньких листочків. Так, і тут.
У нас вже трошки на землю почало падати жовте листячко. Тепер оранжевих трошки листочків додамо, щоб було веселіше. Так. Але ще не всі жовті листочки оранжеві, ще є на дереві й зелені. Тому ми ще й зелених додамо. Ось так. Так. І останнє, що ми маємо з вами зробити, це, діти, асфальт і проїжджа частина дороги і тротуар. Ми візьмемо багато води і трішечки чорної фарби. І ось так розмиємо. Ось так, чуть-чуть. Добавляємо, водички багато, а чорної фарби мало. І робимо розмивочку. І в нас виходить сірий асфальтик. І вийшла в нас наша вулиця. Подивіться, малята, схожий наш малюнок на цей? Я думаю, схожий. Працюйте, мої хороші. До побачення.